Працювала собі спокійно на подвір'ї, аж раптом почала задихатися від диму. Дим заполонив увесь двір, і його з кожною секундою ставало все більше і більше. Дітей швиденько позаганяли до хати, позакривали всі вікна, двері, а самі пішли дивитися, що ж то і де горить, бо дим валив з вулиці. Горіло за парканом біля сусідської хати. Чоловік пішов до них взнати, що то таке в них горить, і визвали вже пожежників чи ні. Ось такий дим густий валив. Загорілася трава, вже до нас надходила, і вітер в нашу сторону, тому дихати просто було неможливо. Слава Богу, що горіло не у сусідів, горіла не хата, а біля трансформаторної будки загорілася трава. Щось перемкнуло у цій мережі, іскра попала на траву, і все загорілося. А поруч ще й купа давно вже лежить, хтось висипав купу перегною. Отже, зайнявся цей перегній, і він вже точно буде горіти довго і дає такий густий ядучий дим. А так як зайнялася електророзподільча будка, точніше в ній щось там пошкодилось, то і світло в нас, звісно, вирубило. А раз вирубило світло, то, на жаль, у нас немає, не може працювати і насоси, тож немає і води. Отже, і загасити цю пожежу ми не в змозі. Поруч колодцю немає, тож така собі ситуація не дуже гарна. Головне, щоб ця пожежа не перекинулась через дорогу, бо тоді пожежа буде в нас. На щастя, з однієї сторони є дорога ґрунтова, і з іншої, отже, я вважаю, зараз вона перегорить суха трава на цьому трикутничку і далі не зможе піти.
Пожежа – це дуже страшно. Ми відігнали на всяк випадок машину від двору. Дихати нічим. Горить достатньо величенька площа. І добре, що це весна і трава, залишки лише сухої, а вже така зелена. І все одно займається і горить дуже, дуже добре. За, мабуть, хвилин 10 вигоріла ось така величезна площа. Ну і потрошечку вогонь стихає. Дійшло до нас майже, але не перекинулось на нашу сторону. Це дуже добре, бо там, якщо б у нас зайнялося, то могло б по траві, по траві піти і дойти до очерету. А то вже велика біда, там вже загасити буде важко, ще й при такому сильному вітрі. Трава догорає, а ось та купа з перегноєм, вона горить і продовжує горіти. Тож визвали все ж таки пожежників для того, щоб вони загасили ту купу і більше не диміло, тому що дуже тяжко дихати, ще й вітер не на поля, а на хати дме. Така ось пригода. Ми хотіли залишитись до вечора, але швиденько зібрали речі і їхали вже додому, тому що світла немає, води немає, і коли вони полагодять світло, електричество, незрозуміло. Тож нам вже немає сенсу сидіти. Ось так терміново ми завершили свої роботи, на жаль. І молочко замовили, не дочекались, тож зібрались та поїхали. Звісно, дочекались, коли підійдуть пожежники. Дітвора з чоловіком побігли дивитись, як вони будуть працювати і гасити. Їм цікаво. Ну і вони, коли вже приїхали, то швиденько все загасили, буквально там якихось 10 хвилин, бо трава вже перегоріла, і вони загасили купу. Така ось у нас була пригода, пожежа у селі.
Слава Богу, все швиденько завершилось. Швидко приїхала пожежна машина. Трансформаторну будку будуть ремонтувати, пожежу загасили. Ну, можна сказати, все добре. Ну, а нам довелося поїхати додому.